Привіт! З вами, як завжди, я Давид, і, ва... і якщо ви коли знімаєте відео, то ви задаєтеся питанням, чого у вас така графіка? Ось зараз вам покажу на ось цьому відео.
Е, Так, я
Во, зараз чекаємо. У вас ось така графіка. І ви хочете її зробити ліпшу, так? Я вам покажу зараз, як це зробити. З- Зараз. Нажимаємо от сюди, справа зверху. Зараз я вам обведу, щоб ви виділи. Ось тут, там, де ваш канал. Нажимаєте. Потім нажимаєте в налаштування. Нажимаємо. І ось тут всякі тут штуки є, але ви іменно маєте нажати на, е, зараз скажу, параметри відеоякості. Нажимаєте сюди, і тут якість відео в мобільних мережах. У вас буде ось таке. Ви просто нажимаєте на вищу якість зображення ось тут, і все. У вас виходить нормальні відео з нормальною якістю. Е, зараз я з вами всі прощаю. Всім пока, всім удачі, пока і удачі. Пока всім. Коротше, щось тупе. Коротше, всім удачі і пока.